Доброго ранку, наші любі вихованці та батьки. Сьогодні у нас заняття з грамоти. Тема нашого заняття називається «У країні звуковичків». Дітки, подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав у гості. Хто це, дітки? Так, це наш давній знайомий Грамотейко. Вас запрошую, малята, в країну звуків завітати. Там мешкають звуковички. Такі маленькі звуки. Вони бувають голосні, співають всі вони пісні. І приголосні дуже раді шепотіти, шипіти, бурчати, та не хочуть вони співати. Малята, чи зрозуміли ви, що вам сказав Грамотейко? Так, звичайно, зрозуміли, адже він вам все це казав зрозумілими словами. Дітки, скажіть мені, будь ласка, з чого складаються слова? Правильно, зі звуків. А які бувають звуки? Голосні та приголосні. Правильно, малята. Ось ці звуки голосні. Всі виспівують пісні. Будемо і ми, малята, разом зі звуками співати. А зараз ми з вами зробимо артикуляційну гімнастику. Перша вправа називається «Неслухняний язичок». Слід язик нам покарати, спершу зубкам волю дати. Повторюйте зараз разом зі мною. Та-та-та, та-та-та. З язиком усім біда. Притомилися вже зубки. Язичок карають губки. Повторюємо, будь ласка. Па-па-па, па-па-па. Не язик, а вереда. Добре, друга вправа називається коник. Коник скаче, цок-цок-цок. Проскакав вже 5 річок. Цок-цок-цок, цок-цок та цока. Коню бігать не морока. Зараз нам необхідно з вами підіймати наш язичок до піднебіння і клацати язичком, як конячка. Спочатку клацаємо повільно, потім сильно. Так виконуємо 10 разів вправу. Починаємо. Повільно, тепер сильніше робимо. Добре, молодці. Наступна вправа називається горішки. Смакує білочка горішки, жує і смокче цілих два. І не хвилюється ні трішки, що попереду зима. Ротик закриваємо з вами, кінчик язика з напругою по черзі впирається в щочки. На щоках у нас утворюються тверді кульки горішки. Давайте спробуємо.
Ось такі горішки, да, у нас вийшли. Добре, молодці, малята. М'ячик чарівний у мене є. В гру цікаву нас веде. А гра називається «Назви слово». Вам необхідно назвати слова, в яких є звук А. І ми заповнимо наш чарівний мішечок. Починаємо, будь ласка. Акула, апельсин, автомат, абрикос, автомобіль, автобус, абетка. І що ми ще не казали? Ананас, так? Так, ось ми і заповнили весь наш мішечок. Час моделі слів складати, в словах звуки називати. Зараз скажете мені, слова однакові чи ні. Подивіться, дітки, перший малюночок у нас лупа, а другий лапа. Нам зараз з вами необхідно зробити звуковий аналіз цих слів. Перший звук у слові лупа як буде? Який буде? Л, Л. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук який? У. Голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук який? П, П. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Правильно. Так, і останній звук А. Голосний. Позначаємо кружечком. Так, тепер виконуємо звуковий аналіз слова лапа. Перший звук який? Л. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Далі другий звук який? А. Голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук П, П. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук у слові лапа А. Голосний. Позначаємо кружечком. Дітки, як бачите, звукова схема у цих словах однакова. А самі слова, дітки, однакові чи різні? Правильно, слова різні. Вони мають різне значення. Та другий звук у словах різний. У першому слові це звук У, а у другому слові це звук А. Коли змінити у слові лише один звук, то зміниться і слово, і його, звісно, значення.
Давайте ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Зміни звук». Перший малюночок, перше слово у нас кіт. Ми з вами замінюємо голосний звук І на звук У. Кіт замінюємо, і виходить у нас яке слово? Кут. Правильно. Далі білка. Замінюємо І на У, буде слово булка. Правильно. Так, далі. Річка, ручка, молодці. Так, тепер нам з вами необхідно замінити голосний звук А на О. Дивіться, хлопчик один сам, да? Сам хлопчик. Замість А ми ставимо звук О, і що у нас виходить? Правильно, сом. Так, каса. Що вийде? Коса, правильно. І останній малюночок рама. Замінюємо А на О, і виходить у нас ім'я хлопчика Рома. Так, дуже добре, малята. Зараз я пропоную вам відпочити і гімнастику для оченяток зробити. Так, давайте спочатку ми з вами кліпаємо. Так, я вмикаю музику, ви повторюєте разом зі мною. Тепер дивимось ліво, право. Так, вгору, вниз. Так, далі наступні вправи ми робимо. Колові оберти очами відкритими, потім закритими і потім виставляємо руку, дивимося вдалечінь. Так. Починаємо. Так, тепер ми ручку ставимо близько, дивимося, потім закриваємо наші оченятка і відпочиваємо.
Так, відпочили з вами, зробили гімнастику, далі продовжуємо працювати. Звуковички малюнки нам подарували, а назви цих предметів не сказали. Давайте ми з вами назвемо, як все це намальоване називається. Перший малюночок. Акваріум, ананас, автомобіль, акула, автобус і апельсин. Починаються всі ці слова на який звук, дітки? А. Правильно. Звук А ми позначаємо ось такою буквою на письмі. Тож звуки ми чуємо з вами і вимовляємо, а букви бачимо і читаємо. З букви А почнемо, малята, рідну абетку вивчати. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Так, зараз пограємо з вами в гру, яка називається «На що схожа буква А?». Подивіться, ось наша буква А. На що ж вона схожа? Так, на намет вона схожа, так? І на драбинку вона схожа. Так, на що ще? На дах будиночка схожа, на пірамідку схожа, на ракету схожа, так? Добре, малята. Дітки, вам сподобалось наше заняття? Так, сподобалось. З якими звуками ми сьогодні товаришували? З голосними, правильно. А якими бувають взагалі звуки? Приголосні і голосні. Молодці. А з якою літерою ми сьогодні з вами познайомилися? Правильно, з літерою А. Дітки, наші звуковички кажуть вам до побачення. І грамотейко вам каже також до побачення, до нової зустрічі. І я вам також кажу до побачення.